Nothing is external.
Це буде відео про кубізм, в якому я вам розповім, як пов'язані кубізм та нью-йоркські хмарочоси, чому Пікассо став одним з найвідоміших митців у світі, та взагалі, як це зробило все сучасне мистецтво. Заставка! Геометричні фігури стають мистецтвом. Реалістичність не в моді, а форма та перспектива далеко не головне. Що за звір такий кубізм та звідки він виріс? Кінець 19 століття. Реалістичний Веласкес, пишний Рембрандт, анатомічний да Вінчі та масштабний Босх вже показали світові, на що здатно перо художника. А Моне, Ренуар та Ван Гог дали зрозуміти, що природність – це далеко не головне в живописі. Однак на стику 19 і 20 століття ще ніхто не міг уявити, що краса мистецтва полягатиме в максимальній, нехай навіть грубій на перший погляд, примітивній простоті. Історія кубізму бере свій початок у 1900 році, коли Пабло Пікассо пише картину «Авіньйонські дівиці». До речі, про ще одну картину Пабло Пікассо, про Герніку, я нещодавно робив відео. Якщо вам подобається це відео, ви просто мусите подивитись Герніку та як вона пов'язана із війною. Так от, «Авіньйонські дівиці». Роком раніше митець відвідує виставку іберійської скульптури. Побачене там, а також картина Поля Сезанна «Купальниці», виконана в стилі мазків у двох напрямках, справили на нього сильне враження. Якось Пікассо написав старому майстру листа про свої пошуки. У відповідь Сезанн рекомендував молодшому колезі розглядати натуру як сукупність простих форм – циліндрів, конусів та куль. Так, це досить дивно. Але Пікассо та товариші прийняли цю пораду буквально, що дало початок новому стилю живопису. Початкова назва картини «Філософський бордель». І, до речі, це не ця картина, я її зараз вам показую на екрані. Ось ця картина, ось ця. Це мені просто сподобалось. Початкова назва картини «Філософський бордель», що відображало особисте життя художника в той період. Проте друг Андре Сальмон пропонує більш містичний варіант «Авіньйонські дівиці». На картині відсутна перспектива та світлотіні. Всі об'єкти немов розкладені на поверхні грубої форми, надаючи полотну таку родзинку. Гротеск та містика огортає глядача.
1900 рік. У Парижі утворюється група художників, куди входять Пабло Пікассо, Жорж Брак та інші їх однодумці. Вони збираються, щоб обговорювати своє бачення нового напряму, обмінюватись ідеями. Такий собі коворкінг митців на початку минулого століття. Мені подобається. Кубізм встромлюється гострими гранями в паризькі уми, дробить світ на прості форми. Назва кубізм виникає, коли художній критик Луї Воксель називає нові картини Жоржа Брака кубістичними примхами. Протягом кількох років новий напрямок у мистецтві завойовує дедалі більше прихильників. Прийнято виділяти кілька періодів кубізму, і перший з них – сезанівський. Поль Сезанн був справжнім випробувачем живопису. Майстер любив експериментувати з формою, перспективою та світлотінню. Ще за 19 років до виникнення кубізму у 1888 році Поль пише картину «П'єро та Арлекін». Картина, зверніть увагу, має ніби неправильну перспективу. Ми наче дивимось на персонажів трохи ліворуч та зверху. Вже простежується геометрія форм, ромби, овали, а П'єро та Арлекін ніби стоять у різних просторових вимірах. Художник вважає, що картина має будуватися на основі шарів, циліндрів та конусів. Проста форма – наше все. Сезанівський період виділяє геометричні форми, з яких можна побудувати картину. Це, так би мовити, трошки лего. Наступний період – це аналітичний кубізм. Він пішов шляхом спрощення. Форми дробляться на межі та зрізи, композиція ніби шикується на площині. Простір стає частиною об'єктів, а за ним слідує синтетичний кубізм. Все будується із простоти геометричних форм, створюючи нові об'єкти, кожен із яких легко можна наче відокремити від загальної картини. Творці починають вклеювати у картини газетні листи, створюючи аплікації. А чому б ні? Об'єкти на картині максимально не взаємодіють з навколишнім світом. Інакше висловлюючись, кубізм відокремлює об'єкти від світу, дробить його на прості фігури та створює нову реальність. Кубізм відрізняється від попередніх художніх напрямків, таких як, наприклад, імпресіонізм та постімпресіонізм, де зображення створювалося за допомогою світла та кольорів, а не геометричних форм. І це саме те, що його відрізняє від усіх інших. До початку ХХ століття набула поширення фотографія, що дозволяла отримувати куди більш реалістичне зображення, ніж будь-які картини. Багато художників вважають, що вже недостатньо просто красиво та реалістично відобразити світ. До речі, ви знаєте, з цього приводу я про що подумав, коли писав цей текст.
Я його писав ще дуже давно, він колись був на російській мові, я зараз роблю ремейк цього відео українською, я дещо тут змінив. Але про що я подумав? Сьогодні нейромережі, такі як Midjourney, DALL-E 2, ChatGPT, вони змінюють нашу взаємодію з інтернетом, вони змінюють наше сприйняття мистецтва. І що як це майже така ж сама революція, як коли з'явилася фотографія, і багато людей вважали, що митці більше не потрібні. Але, як ми знаємо сьогодні, вони все ж таки були потрібні. Що як нейромережі настільки змінять нашу взаємодію з мистецтвом, настільки змінять саме поняття митця, що вау, ви розумієте, що ми стоїмо на порозі чогось дуже великого. Просто подумайте про це. Повертаємось до кубізму. Багато художників вважають, що вже недостатньо просто красиво та реалістично відобразити світ. Пікасо став найдорожчим, затребуваним та працездатним кубістом. Його картина «Оголена зелене листя і бюст» оцінена в 155 мільйонів доларів. Це не та картина, це просто картина, яка мені сподобалась. Його картини стоять на першому місці за популярністю серед викрадачів творів мистецтва. Обсяг лише офіційного продажу його робіт перевищує 270 мільйонів доларів. Це ж скільки мавіків, подумайте про це.
Вона солодка вата, чекає доня на тата.
Кубізм розрісся далеко за межі свого будинку Франції, породивши нові напрями, за окремий супрематизм, який дуже складно не впізнати, згадавши бодай чорний квадрат Малевича. До речі, про нього є декілька відосів на каналі, вони російською, одного дня їх зроблю українською. Кубізм також вплинув на розвиток інших напрямків мистецтва, таких як футуризм та абстракціонізм. Він відкрив нові можливості для мистецтва, дозволяючи художникам відображати світ зовсім по-новому. Це те, що я казав про нейромережі. Ну, насправді, це ж майже одне і те саме. Кубізм також мав великий вплив на архітектуру та дизайн. Багато архітекторів та дизайнерів почали використовувати геометричні форми та кольори, які були властиві кубізму у своїх творах. Це призвело до створення нового стилю в дизайні, відомого як арт-деко. Арт-деко використовував багато різних матеріалів, таких як скло, метал, дерево, сталь. Відчувається абстрактний характер дизайну. До речі, арт-деко, це якщо ви не розумієте ось так, що це, я вам зараз поясню. Ви коли-небудь бачили нью-йоркські хмарочоси, такі класичні, ось цей стиль, я вам зараз показую картинки на екрані, ось цей самий стиль – це арт-деко. І цей стиль, він з'явився через те, що в нас вже існував кубізм.
Це дуже важлива річ, коли в мистецтві одне поєднується із чимось іншим для того, щоб зробити нове. Крім того, обидва напрямки були спрямовані на створення нового стилю в мистецтві та дизайні, використовуючи візуальні ефекти та форми, які раніше майже не використовувались. Арт-деко та кубізм були сильно пов'язані з модерністським рухом та представляли собою відходи від традиційних форм та технік мистецтва. З 1925 року популярність кубізму йде на спад, а майстри освоюють нові напрями, показавши консервативному світу, наскільки нетиповим може бути мистецтво. Кубізм не був першим із напрямків живопису, який показав світ не таким, який він є. Однак, мабуть, кубізм був першим, хто голосно про це сказав та був дуже помітний. До речі, а зараз, коли я перейшов на українську мову, від каналу щоденно відписується дуже багато людей. На даний момент відписалося майже 5 тисяч підписників. Я розумію, що це буде, це нормально, я на це очікував. Я думаю, що врешті-решт відпишеться десь 30 тисяч, напевно. Не знаю, це не має значення. Я не живу за гроші з цього каналу. Але мені важливо, якщо ви хочете дивитись цей канал, поставте вподобайку, підпишіться на нього та порекомендуйте своїм друзям. Бо зараз відео набирають дуже мало переглядів. Знов таки, я розумію, чому, але давайте якось це змінювати. Давайте робити YouTube краще. Також там є посилання на мій Patreon, Facebook, Instagram і ще в нас є відеопродакшн. Я також залишаю на нього посилання. Підписуйтесь на канал нашого відеопродакшену. Ми знімаємо дуже неймовірно просто кльові речі. Дякую за вашу увагу. Дякую всім патреонам каналу, бо завдяки ним ми можемо розвиватись. А в мене на цьому все. Адіос!